Добре, повертаючись до головної теми, яка зараз турбує українських журналістів, це до Міністерства інформаційної політики. Власне, я не знаю, як ти думаєш, як ти би це все оцінив, для чого це все робиться і кому прийшла в голову ця божевільна абсолютно ідея, ну, як на мене, знову ж таки, смію собі давати судження, тому що також є журналісткою і боюся, що нас це насправді, якщо буде створене це міністерство, зачепить. Як би там не говорив Юрій Стець, новообраний міністр, що от це для українських журналістів не стосуватиметься.
Ну, я не так боюсь, що воно зачепить в плані цензури або що, але, по-перше, ну, це не буде покращення життя для журналістів в кожному разі, тому що чим більше контор, тим більше всіляких оцих рогаток, перепон, якихось нікому не потрібних спроб що-небудь зарегулювати, що навіть не породжує якусь велику політичну проблему, да, от, власне, цензура як антидемократичний такий інструмент, от так у нас сприймається. Але для нас з тобою найбільша проблема, я боюся, ну, для наших колег, тут може полягати в тому, що стане складніше працювати не через тиск, а саме через оці бюрократичні рогатки, які обов'язково нова контора, як тільки з'явиться, почне вводити, бо їй же потрібно доводити сенс свого існування. Вони просто псуватиме життя, я боюсь. Не знаю, наскільки великою мірою. Це раз. Два, ну, у нас же ж в країні, звичайно, абсолютний мінімум бюрократичних структур, правда ж, це я з таким чорним гумором кажу, що нам ну, просто конче необхідно ще одне створити, да, і з бюджету його фінансувати. А третє, хто в чию голову прийшла, я не знаю. Абсолютно очевидно, що в чиюсь голову прийшла ця думка, і ця голова озвучила її президенту. Наскільки я розумію, це все виходить у нас від Петра Олексійовича Порошенка. І чомусь президент до цієї голови прислухався. Знов таки, абсолютно нелогічно і, вибачте за пафосне слово, не по-державницьки, по-моєму, в даному разі глава держави вчинив, чи ще не вчинив, а збирається вчинити.
От в цій всій ситуації, от вчора ти, мабуть, бачив, так, весь цей круглий стіл, була трансляція, не знаю, чи ти дивився, де журналісти намагалися якось Юрію Стецю пояснити, що йому треба відмовитись від цієї посади, тим не менше він не відмовився, сказав, готовий за 2 хвилини там працювати, при тому, що це було таке, ну, не дуже, як би сказала, приємне відчуття. Оце, напевно, все склало Юрію Стецеві взагалі Ну, вся ця година, так, цього спілкування не було дуже приємною для Юрія Стеця, тим не менше, він не відмовляється, так, поки що. І що робити в цій ситуації далі от нам, журналістам, як ти вважаєш, які далі можуть бути кроки для того, щоб все ж таки цього міністерства не було? Тому що я, наприклад, не є прихильником того, що можна перероблювати положення, радити міністру, давайте це будемо робити, а це не будемо. Ну, просто не бачу сенсу взагалі в існуванні такого міністерства.
Ну, я теж не бачу, але що зробити можна? Ну, а які у нас є інструменти? Наші інструменти – публічність, наші інструменти можуть бути акції, протестні акції якогось формату, да, форматів є багато можливих. Мене дуже дивують тут от, знов-таки наші державці і пан Юрій Стець теж не в останню чергу, тому що абсолютно легко було передбачити, да, який це викличе резонанс, яку це викличе реакцію. І як негарно виглядатиме наша влада на чолі, знов-таки персонально з Петром Порошенком, і всередині країни, і на Заході, про що теж не варто забувати. Це було абсолютно ясно, напевно, ще на стадії обговорення. Але от звичка така, що, ну, поговорять і забудуть, а нам своє робить, от вона у нашої влади якась така незмінна, незалежно від того, хто її уособлює. Да? Тут і в Януковича таке було, і в Ющенка таке було, скажімо прямо, оця звичка не звертати уваги на громадськість, назвімо себе так.
Так, і навіть, але ми пережили Майдан, а зараз є війна, громадяни фінансують армію дуже багато в чому, і все одно не звертають увагу.
Ну і от тим більше тут влада повинна бути обережна, тому що це називається, ну, от, російською благими намерениями, да, вимощена дорога в ад, а по-нашому так вульгарніше, змусь дурня молитись, то він лоба розіб'є. Да? Тобто дійсно треба щось робити в плані інформаційної війни, але щось робити і створювати от чергову зайву контору, ну це, по-моєму, дві великі різниці.
Повернемось до розмови з Сашком. Маємо зараз на скайп-зв'язку Тимура Олєвського, журналіст телеканалу «Дождь». В сенсі, ну, мені сказали, що маємо, тепер не маємо. Ага, зрозуміло. Зараз будемо мати. Так, за кілька хвилин будемо мати Тимура Олєвського. Мені здалося, що вже маємо, кивали мені, але чекаємо. Так, поговоримо з ним про підсумки от цього звернення годинного Володимира Путіна до федеральних зборів, власне, про те, як оцінили журналісти, що важливо насправді сказав Володимир Путін народу, а що було більше вода. Ну, багато говорили про те, що, в принципі, була схожа промова десь на промову Андропова, десь на промову Брежнєва навіть порівнювали Багато дійсно було присвячено Україні, мало було було також економіці присвячено Росії, але ну, з такими словами «зробимо, переможемо, здобудемо», а от яким чином не ясно. Тобто, ну, але так, кажи.
А можна ремарку на цей рахунок? От ти сказала, що Владимир Владимирович згадував там Корсунь, похід князя Володимира туди, на Херсонес, власне, ще в той час.
Та.
Ну, тут, в принципі, відомо навіть зі шкільного курсу історії, як виглядала вся ця справа, коли <clears throat> імператорський двір у Візантії не схотів, скажімо так, не палав бажанням віддавати порфірородну цесарівну за князя Володимира.
Угу.
Володимир, власне, здійснив грабіжницький похід на цей Херсонес.
Угу.
Це був просто, насправді, от такий от варварський напад, який увінчався великим грабунком, а не тільки хрещенням Володимира. І трофеї вивезені звідти, мідні статуї, там ще щось, воно довго стояло потім ось тут у Києві, неподалік звідси, в принципі, де знаходились князівські палати. Москви тоді, як ми знаємо, ще не було взагалі в історії. І насправді от такі згадки про такі речі, вони, я вважаю, досить позитивні такі для нас, для українців. Ну що, от ми колись ходили, били таких великих, потужних греків, пограбували їх там. Можемо, коли захочемо.
Ну так, порівняння такі історії Володимира Путіна дуже цікаві. Тим не менше, я би, ну, якби могла, сказала би, йому не треба нашу історію чіпати там до своєї Росії, так, ну, але от хочеться, йому не може він без цього. Тим не менше, продовжуючи тему Міністерства інформаційної політики, ми так скачемо туди-сюди трохи, але, ну, така є, якби, інформаційна картина дня на сьогодні. Отже, ти кажеш про акції протесту і так далі. А от депутати, які були журналістами, так, екс-журналісти, що можуть, на твою думку, зробити в Раді, і чи означає це програш все-таки цієї активної, так, частини парламенту, на яку були якісь сподівання, чи означає програш, чи означає те, що ну от ви проти, і що? Навіть там Юрій Луценко чи Віктор Чумак в Фейсбуці публічно писав, що ну, Мустафа не може так поступати, голосувати проти, тому що от є партійна дисципліна і так далі.
Партійна дисципліна, да-да-да-да-да.
Все обговорення можуть бути, ти можеш бути проти, коли фракція там думає, як їй голосувати, а от коли фракція вже вирішила, то ну, якби, давайте не будемо.
Ні, ну це вічна проблема і персональний вибір кожного, врешті-решт, обирали то фракцію, да, і її членів у списку, але з іншого боку, можливо, ця фракція не була б такою великою, якби там не було от тих же вчорашніх журналістів, що себе зарекомендували в очах суспільства чесними людьми. Тому що хто кому винен, ще можна дискутувати. Програш цих людей я тут не бачу в чому. Я тут бачу програш влади суто іміджевий, ну, про який я вже казав. А що стосується того, що вони можуть зробити, от наші колеги і друзі, ну, Тут як можна заборонити руками депутатів створення якого-небудь відомства? От я не знаю такого механізму. Його можна потім контролювати, можна потім робити депутатські запити з приводу його функціонування, можна впливати на формування бюджету, так, і рядочок у бюджеті якимсь чином скорочувати, якщо він буде завеликий чи задовгий для цього відомства. Ну, це те, що вони можуть зробити, це те, що вони повинні будуть робити, очевидно, якщо це міністерство буде дійсно створено і от в таких карикатурних таких формах. Це, я гадаю, те, що от вони робити матимуть, якщо вони туди недармо прийшли в парламент.
Але якщо вважати, ну, знову ж таки, питання там і бюджетного фінансування, і доцільності, то, знову ж таки, що ми, журналісти, ну, тобто ми вже, здається, всі використали можливості, так, говоримо і про те, що, подивіться, це ж буде все одно великий бюджет, те, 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 але, ну, нічого не виходить, так?
Ну так, так. Ну знов таки, це зараз у нас в країні не найбільша проблема, да?
Просто, знаєш, не найбільше, але своєю абсурдністю і показовістю так.
Але дуже показовий випадок, да, і абсурдність, от правильне слово. Це дуже показово, на превеликий жаль, да, от це є. І ми бачимо, що дійсно, ну, от революція відбулась, чи відбувається, є така поширена думка, що вона триває в інших формах, але дійсно не стало так за помахом чарівної палички, що от у нас з'явилася активна і просунута громадськість, яка контролює владу в усьому, в чому вважає за потрібне і можливе. І, напевно, це теж не тільки до громадськості проблема, а це інституційна проблема, да, бо цих важелів немає, усталених якихось механізмів такого контролю їх немає. От парламентський контроль, ми розуміємо, як виглядає. Як виглядати має контроль громадськості за владою, насправді це абстракція. От скажіть мені, які конкретні є механізми, да? Є пасивний опір там, у вигляді, я не знаю, несплати податків. Ну, з цим у нас і так <laughs> велика проблема існує без жодних протестів. Є шлях активних акцій, мирних, немирних, це вже завжди залежить від конкретної ситуації. А більше якихось немає у нас механізмів насправді. Це не робиться дуже швидко.